Цю грошову допомогу я прошу цьому хлопцю, його звуть Дмитрій. Не просто якомусь військовому, він, на жаль, сирота, он з дому. З вісімнадцяти років він воює. У нього народилась донька, але вона погано народилась. Жінка була в реанімації, донька була в барокамері. Йому і його сім'ї, на жаль, зараз потрібна допомога. Він лежачий, він ходити не може. Він недавно навіть руками не шевелив. Зараз чуть-чуть. Зараз трохи шевеляться, пальці не шевеляться. І ніхто не знає, буде шевелитися чи ні. І ми зараз ми йому е, пробуємо відправити у в Італію на реабілітацію. Ну йому і його сім'ї потрібна грошова допомога. Будь ласка, допоможіть цьому хлопцю. Я вас прошу, я вас розумію, що багато людей е, це і просять гроші. Но ви, ви можете війти в це положення, бо